Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Нещодавно Єрмак розповів про те, що план перемоги Зеленського представлять жителям України, але у скороченому вигляді, без деяких подробиць. За його словами, деякі плани будуть закриті, тому що про них може дізнатися ворог і не варто йому знати про деякі пункти. А ну і також наголосив на тому, що Байден підтримав цей план, хоча західні медіа писали навпаки, що у Білому домі дуже скептично ставляться до цього плану Зеленського. Щодо публічності плану, то було б добре, щоб була якась суспільна дискусія щодо цього, хоча ми вже бачили деякі інсайди західних ЗМІ, там багато пунктів вже проговорювалось, і я думаю, що в принципі там плюс-мінус правдива інформація. Тільки ось тих матеріалів не зрозуміло, в чому в принципі полягає план перемоги. Те, що ми бачили, це просто низка вимог чи прохань від західних країн щодо допомоги та гарантій безпеки. Якогось там плану і плану дій точно немає. Ну але все одно чекаємо, коли офіційно представлять цей план. Видання TechCrunch пише про те, що вартість Twitter впала в чотири рази після того, як його купив Ілон Маск. Так вони наголошують на тому, що ось Ілон Маск купляв Twitter за сорок чотири мільярди, а наразі Twitter коштує трішки більше, ніж дев'ять мільярдів.
This is Elon Musk.
Тут, напевно, варто розуміти, що покупка Twitter – це все ж таки більше ідеологічне питання, ніж питання заробітку. Та й питання заробітку там не дуже розглядалося, Ілону Маску це не дуже потрібно, він і так входить стабільно в топ п'ять Форбса. Сама покупка Twitter сталася після історії з цензурою у великих соціальних мережах, після того, як там була історія з Трампом у двадцятому році, коли його видалили з усіх соцмереж. Тоді, напевно, Ілон Маск і задумався про покупку Twitter. Там деякий час тривали всі перемовини, але у двадцять другому все ж таки він купив Twitter. Після покупки Ілон Маск якраз зняв усю цензуру з Twitter, що і тригернуло великі компанії, які не хотіли працювати далі на платформі, тому що не хотіли асоціюватися з якимось негативним контентом, там расистського характеру чи чомусь подібне, чого в Twitter стало і справді доволі багато, особливо у перший рік. Ну і в цьому плані політика Маска навряд чи зміниться, знову ж таки, з якихось ідейних міркувань. Ізраїль все ж таки почав наземну військову операцію в Лівані, і вона якраз почалася після того, як я випустив минуле відео. Ну, все як завжди. Також повідомляли про перші сутички з Хезболлою, і невідомо, як далеко Ізраїль дойде, тому що були, в принципі, історії з тим, як Ізраїль брав Бейрут. Але, в принципі, наземна операція може пройти тільки в рамках якраз південного Лівану, який не контролює офіційна влада і який контролюється тільки Хезболлою. Щодо самого Лівану, то є стійке відчуття, що країна цього не витримає і може остаточно розвалитися. Останні десятиліття країна перебувала в дуже такому шаткому вигляді, Після вибуху у Бейруті у двадцятому році там почалася тяжка економічна криза, і ось нинішня війна може реально добити Ліван. Ну і ось може на Близькому Сході з'явитися щось подібне Сомалі, там ще й релігійний склад досить складний, тому є дуже багато анклавів між там християнами, мусульманами і так далі. У свою чергу це може ще більше дестабілізувати регіон Близького Сходу, який і так непростий, і привести до нових конфліктів і нових війн. Може навіть спрацювати ефект домино, тому у середньостроковій та довгостроковій перспективі падіння Лівану може зіграти дуже важливу роль. Чехія нещодавно заблокувала спільну заяву Є С щодо припинення вогню в Лівані. Та країни Є С наполягали на тому, щоб Ізраїль мирно урегулював якісь відносини з Хезболлою і що не треба бити по Бейруту, тому що там страждають мирні жителі. Знову ж таки, таку позицію підтримали багато західних країн, але ось Чехія заблокувала якраз спільну заяву Євросоюзу. Але Петер Павел знову видає базу і виступає на захист Ізраїлю. Насправді в західних країнах такого вже не дуже багато, і останніми роками вони криняться до сторони Палестини та проарабського впливу. Видання Financial Times пише про те, що Байден може просунути заявку України в НАТО останніми місяцями свого правління. Так пише про те, що після того, як Зеленський побував у Вашингтоні, якось ця тема почала рухатися і, можливо, адміністрація Байдена все ж таки буде просувати цю ідею в самому блоці. Як саме Байден може це зробити, у виданні не уточнюють. При цьому не зрозуміло, як будуть реагувати інші члени блоку, тому що, в принципі, позиція там доволі складна. Ще є питання щодо території України, чи змусять Україну відмовлятися від території для вступу до НАТО, чи якимось чином там будуть виключення і буде там п'ята стаття розповсюджуватися тільки на територію, яка підконтрольна українській владі, а може ще й менше. Ще ось Столтенберг, йдучи з поста генсеку НАТО, теж зробив заяву про те, що Україну слід включити до Альянсу навіть при умові окупації деяких територій. Докладний план він не запропонував, але все це схоже на план Расмуссена, і може це така традиція в НАТО, що минулий генсек повинен промовляти ось такі слова. А знову ж таки доволі цікаво, що під час перебування на посаді Столтенберг в принципі про це не казав і якось так доволі дипломатично відповідав, майже не висловлюючи свою позицію. Але вже останній місяць на посту генсека він почав видавати більш такі серйозні висловлювання щодо критики НАТО, щодо більш таких ризикованих кроків, принаймні ось цей крок можуть в НАТО вважати надто ризикованим. Але тим не менше така дискусія живе, і це вже досить непогано, що хоча б такі плани проговорюються.
Грузія вперше поповнила реєстр іноземних агентів, і першими іноземними агентами стало дві організації. Перша під назвою «Молодіжна організація українців» та друга – це Єврейський культурно-просвітницький фонд. Відразу так удар по двом слонярам від проросійських грузин. Нагадаю, що це пов'язано із нещодавнім законом, і якщо організації мають іноземне фінансування більш ніж на двадцять відсотків, тоді вони повинні реєструватися в окремому реєстрі іноземних агентів. Поки що закон доволі лайтовий, в принципі, окрім реєстрації начебто нічого не треба, але судячи з досвіду Росії, то згодом мають вводити якісь обмеження на функціонування на території Грузії. Ізраїль нещодавно був атакований зі сторони Ірану, і це, напевно, найбільша атака за останні роки, яка була на Ізраїль. Деякі ЗМІ повідомляли про те, що там було запущено до п'ятисот балістичних ракет, але насправді було їх, напевно, менше, десь двісті-триста, там різні джерела писали про різну кількість.
Oh, God. Okay, guys, we gotta get off the roof. These are coming down right next to us here. They're coming down. One just about. We gotta go inside.
А цього разу атака Ірану виявилася більш успішною, ніж минулий раз, коли запускали дрони та крилаті ракети. Тоді майже усе збили, в принципі, ще на підльоті, але ось балістика вона більш швидка і більш складно перехоплювати, і тому були попадання по ізраїльським об'єктам та навіть по жилим будинкам. Офіційно Іран зробив заяву, що це помста за вбивство голови Хезболли Насрали, якого нещодавно вбив Ізраїль. Повідомляли також, що Сполучені Штати приймали участь в збитті ракет, але не писали про те, наскільки це було ефективно. Ізраїль вже зробив заяву про те, що буде якась відповідь по Ірану. Ну і напевно будемо чекати якусь ракетну атаку по Ірану, хоча, в принципі, всі ці погрози не завжди справджуються і, може, ніякої відповіді і не буде. Минулий раз, напевно, так і було. Ем зе ес України нещодавно назвали неправдивими слова Financial Times про те, що Україна готова йти на територіальні поступки. Так раніше видання писало про те, що новий голова ем зе ес Сибіга проговорював все ж таки, що Україна може піти на територіальні поступки, і ось видання пише про те, що це ноу-хау з української сторони, тому що раніше це була така табуйована тема, і про неї майже ніхто не говорив, і Україна відразу відхрещувалася від таких планів. А пізніше українська сторона сказала, що це все неправда і що нічого такого не було, і навіть зробили заяву, що Financial Times розповсюджує ІПСО. Ну, знову така неадекватна реакція на якісь матеріали, які просто не подобаються українській владі. А напевно за ці останні два роки усі топові західні ЗМІ так чи інакше українська влада називала ІПСОшними. А щодо теми, якщо Україні справді запропонують вступ до Альянсу і відмову від території, то наразі це буде, напевно, одним з найкращих варіантів, який, в принципі, може статися у реальності. А тому що якщо ми перебуваємо в реальності, а не в мані мірці, з якому знаходиться українська влада, а та в принципі деякі люди, то ми розуміємо, що відвоювати Україна свої всі території точно не зможе, і рано чи пізно це все може прийти до заморозки конфлікту, тобто Україна плюс-мінус береже ті ж самі території, але без ніяких гарантій. І у середньостроковій перспективі це просто дасть Росії можливість добити українську державу так чи інакше, якщо там буде реванш чи повторний напад. Знову ж таки, вступ до Альянсу буде гарантувати, що цього не станеться, ну а якщо і станеться, то це буде вже якоюсь третьою світовою. Вступ України до НАТО без окупованих територій може просто гарантувати мир на територіях, які будуть контролювати українська влада, і це вже дасть однозначну гарантію безпеки для України, територія зможе розвиватися і так далі, і так далі. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль нещодавно зробив заяву про те, що кожен другий боєприпас, який є на українському фронті, виробляється саме українською стороною, і що з двадцять третього року виробництво підросло у три рази. Це може й так, але контрастує з нещодавніми висловлюваннями Умєрова, котрий заявляв про те, що Україна залежна від західних постачань на вісімдесят відсотків. Якщо Україна все ж таки залежна від західних постачань настільки, то як вона може виготовляти половину боєприпасів, що ще західні країни так масово постачають, окрім боєприпасів? Особливо враховуючи, що наразі йде така артилерійська війна, артилерійські бої, то найбільший, то найбільш витратний матеріал – це саме боєприпаси, які масово йдуть з заходу. Тоді не зрозуміло, про яку залежність каже товариш Умєров, якщо кожен другий боєприпас українського виробництва. Генсек ООН нещодавно засудив операцію Ізраїлю проти Хезболли. Так він зробив заяву про те, що це тільки розширює близькосхідний конфлікт. Гутерріш закликав покласти край ескалації та перейти до перемовин ось з цими прекрасними людьми. В принципі, ООН завжди були налаштовані антиізраїльські, щонайменше останніми роками, тому що кожен рік, як мінімум, одна резолюція антиізраїльська там проскакує, і більшість країн голосують за такі антиізраїльські резолюції. Нещодавно теж одна була про окупацію територій. Ну, Ізраїль у відповідь просто зробив Гутерріша персоною нон-грата, тобто він не може перебувати на територію Ізраїля, не може туди приїжджати. Ну, в принципі, я не думаю, що це якась велика проблема для нього. Ну, ось така суперечка між сторонами, ну і в принципі Ізраїль ніколи не підлаштовувався під ООН. Українські війська нещодавно вийшли з Вугледару, про це вже офіційно повідомила українська влада, раніше про це писали і російські джерела. Ну і зараз офіційно наголосили на тому, що місто потрапило фактично в оточення, тому вихід був необхідний. Незважаючи на те, що спільний наступ на Донбаському напрямі був трішки так призупинений, і Курщина все ж таки дала про себе знати, але тим не менше все одно операція там продовжується і російські війська наступають доволі серйозно. У свою чергу жодних новин щодо Курщини нових немає, і, мабуть, у подальшому ЗСУ просто будуть намагатися тримати плацдарм, який вже завоювали, і чим довше це буде продовжуватися, тим краще вони там будуть окопуватися, і тим позиції їх будуть сильнішими. В принципі, ЗСУ там вже знаходяться два місяці майже, і вже, напевно, мають якісь непогані траншеї, щоб обороняти цю територію. Хоча, враховуючи темпи цієї війни, то два місяці це, напевно, не такий великий срок. Російська армія деякі міста брала просто місяцями чи навіть годами.
Павло Дуров нещодавно зробив заяву про те, що все ж таки Телеграм співпрацював з різними владами і передавав інформацію про злочинців ще з вісімнадцятого року. Пише про те, що передавав владам інформацію про їх ай пі-адреси та номери телефонів. А Дуров нещодавно вирішив випустити ось такий додатковий пост, щоб роз'яснити його позицію щодо співробітництва із французькою та іншими владами, і типу говорить про те, що співробітництво було ще задовго до його арешту і що майже нічого там не змінилося. Хоча насправді це не так. Говорить про те, що він надавав інформацію тим країнам, які давали йому там правильний юридичний запит. А знову ж таки цей пост якби його виправдовував, що він почав співробітництво з французькою владою, і насправді до його арешту він не відповідав різним владам, не відповідав владам Євросоюзу, коли вони робили запити щодо різних злочинців. Так що Дуров цього приводу не зовсім відвертий, хоча і справді були такі кейси ще раніше, коли він передавав дані та там блокував чи цензурував якісь матеріали на платформі, але це було прямо в супермінімальному обсязі. Ну і у продовженні теми, влада Є С починає перевіряти й інші платформи, а вони почали хвилюватися за те, що люди почали отримувати фальшиві новини та контент, який там пропагандує якусь ненависть чи щось подібне. Так перевіряють TikTok, YouTube та Snapchat і вже відправили запити на платформи, щоб зрозуміти, як працюють їх алгоритми і як відбираються відео. Насправді не знаю, наскільки буде розкрита ця інформація, тому що великі платформи ніколи не говорять, як працюють їх алгоритми, щоб не можна було їми маніпулювати. І постійно вони, до речі, ще й змінюються, тому, а тому навіть надана інформація може бути неактуальна через декілька місяців. Ну а так ми бачимо, що останнім часом і справді Європа стала все більше і більше налягати на соціальні мережі, намагається їх контролювати, і інтенція, скажімо так, не дуже добра. А навіть ось Дуров нещодавно потрапив під якийсь нереально унікальний прецедент, такого, напевно, ніколи не було, і це щось нове в європейській юриспруденції. Рутуб нещодавно зник з Google Play, а раніше, ще у серпні, його видалили з App Store. Наступ на Рутуб триває, і західні посіпаки все ж таки хочуть перемогти російський аналог Ютубу. А може й таким чином просто відбиваються від конкурентів, але таким чином Росії треба зробити ще й російський аналог App Store та Google Play, а потім ще російський аналог телефону і так далі, і так далі. Але з цим якось так складненько виходить. Ну якщо серйозно, то його видалили через нещодавні санкції, і в принципі Рутуб не є конкурентом Ютубу, навіть на території Росії Рутубом майже ніхто не користується, і нещодавнє уповільнення Ютубу, а фактично майже його заборона, насправді не дуже змінила платформу. Найбільші російські блогери продовжують вести свої канали саме на Ютубі, а люди просто пересіли на ві пі ен і наразі дивляться відео через ві пі ен.
А тому це уповільнення та заборона Ютубу виявилися не дуже вдалими, тому що вони не досягли своїх цілей і насправді на російському ринку немає повноцінного аналогу Ютубу. Є якісь такі замінники, куди можна заливати відео, але там немає нормальних алгоритмів. І найцінніше, що є в Ютубі, це не те, що просто можна закидувати відоси і дивитися їх, а те, що ютубовські алгоритми підбирають під ваші інтереси відео, які ви будете дивитися і які вам будуть подобатися, і просто підбирати адекватно для вас контент. Проте я думаю, що до кінця року Ютуб остаточно заборонять на території Росії, але все ж таки люди, напевно, будуть користуватися ві пі ен, хоча там і ві пі ен теж потрішки закривають. Ц Р У нещодавно публічно заявили про те, що вербування росіян на території Росії, які незадоволені режимом Путіна, відбувається досить ефективно, і така програма буде розповсюджена на Іран, Китай та Північну Корею. А щодо Росії, то пишуть про те, що росіян там вербували різними методами і що проходить це успішно. Зрозуміло, що вони не наголошують на якихось подробицях, і напевно вони будуть відкриті там через десятки років, як це звичайно буває. Але ось за чимось вони публічно про це заявили. Можна лише здогадуватися, чим займаються завербовані росіяни на території Росії, ну напевно все залежить від їхніх перспектив. А при цьому вирішили, до речі, кинути й загрозу іншим країнам, якщо там про Іран та Північну Корею було очевидно, а ось Китай – це така нова ціль для Сполучених Штатів, і вони вже відкрито кидають виклик Китаю, говорячи про те, що вони будуть вербувати китайських громадян для протидії китайській владі. В Українському інституті національної пам'яті зробили заяву про те, що у двадцять п'ятому році почнуться пошукові роботи щодо жертв Волинської трагедії у Рівненської області. У повідомленні йдеться, що вони зробили це на запит поляків. І наголосили, що підготовка до цієї пошукової роботи вже почалась. Поляки вже позитивно оцінили крок української влади для покращення стосунків, і Ем Зе Ес Польщі позитивно висловився щодо цього. В принципі, я вже говорив про те, що якщо Україна хоче і справді вступити до лав Є С та НАТО, та в принципі інтегруватися до західних інститутів, а то доведеться просто йти на компроміси із країнами, які вже знаходяться в цих західних інститутах і які можуть впливати на вступ України до Є С та НАТО. Очевидно, що Польща, там Угорщина чи якісь інші країни, з якими не дуже стосунки, вони можуть блокувати просто вступ України до цих інститутів. Українська влада не може цього не розуміти, тому має йти на якісь поступки і має знаходити якісь компроміси, знову ж таки, для налагодження цього питання. Хоча сама зовнішня політика України не надто гнучка і навіть конфронтаційна, тому українській дипломатії слід працювати, напевно, у більш м'якому напрямі.
У Польщі заявили про те, що до українського легіону, який був створений на території Польщі, хочуть приєднатися занадто мало українців. Нагадаю, що раніше було анонсовано створення такого батальйону на території Польщі, щоб українці, які перебувають і проживають у Польщі, могли записатися добровольцями до цього легіону. Після цього, я так розумію, тренування повинно було пройти саме на території Польщі і після вже відправитися на українські фронти. А пам'ятаєте, що спочатку там був дикий піар і говорили про те, що там за перші дні записалося так багато добровольців, що вже там місць не вистачає, що можна зібрати там е, цілу бригаду.
Більш потужними, потужний, потужна.
Але все це виявилося фейком, і наразі польська сторона зізнається, що ця ідея, в принципі, залишається майже повністю на бумазі. Тобто ніякого батальйону і близько не було створено, не те що бригада. Мені спочатку ця ідея виявилася трохи дивною, тому що ті люди, які хотіли справді піти добровольцями, вони просто поверталися на територію України, записувалися до лав З С У і йшли воювати. А ті, хто не хотів, вони залишалися на території Європи і там досі залишаються. В принципі, з початку війни справді були люди, які поверталися з Польщі та з інших країн і записувалися там до тероборони чи до якихось різних батальйонів. Тому саме створення такого рекрутингу ще тоді виникало питання. Більше того, рекрутинг був створений в Україні, де найбільше українців. Принаймні, Польща – це країна одна з найбільшою українською міграцією, але навіть там, але навіть там неможливо було провести нормальний рекрутинг. В принципі, він не проводиться навіть на території України, і там, в принципі, все покривається майже мобілізацією. Просто людям там нікуди діватися, і виїхати за кордон теж ніхто не може. Міністр оборони Рустем Умєров нещодавно зробив заяву про те, що Буданова він не збирається звільняти. Нещодавно з'явилися чутки щодо цього, що Буданова звільнять, і там був конфлікт щодо того, що звільнили двох заступників Буданова і його не попередили. Це, в принципі, натякає на якийсь розлад у Міністерстві оборони. Щодо нинішніх висловлювань Умєрова, то це не точно. В принципі, про Залужного також говорили про те, що його не звільнять, і, в принципі, ця тема досить довго обговорювалася, напевно, місяців шість. Але зрештою його все ж таки звільнили, і ось наразі він посол Великобританії. До речі, варто відзначити, що Буданов, незважаючи на свої нездійснені прогнози, все одно залишається одною з найпопулярніших фігур в українській політиці і мають великі рейтинги, а ось Офіс президента досить ревно відноситься до таких людей, до таких структур, які популярніші за сам Офіс та популярніші за самого Зеленського. Напевно, рейтинги Буданова вже вище, ніж у Зеленського точно. А тому, напевно, якийсь більш сірий бюрократ у голові ГУР був більш підходящою фігурою для Офісу президента, хоча тут залишається все ж таки питання лояльності, наскільки Буданов лояльний і наскільки вони зможуть знайти людину більш лояльною, ніж Буданов, чи хоча б на такому ж рівні. Але ось Залужному, в принципі, заміну знайшли Сирського, і він справді став таким більш сірим головнокомандуючим на фоні Залужного. А ось ще новина про те, що Асоціація батьків захисників Азовсталі занепокоєна такими новинами, що Буданова звільнять, тому що він якраз займається обміном воєннополонених, хоча я так розумію, що це все відбувається за межами ГУР і там якась окрема структура. Тут, в принципі, складно сказати, просто незрозумілі мотиви звільнення Буданова. Якщо його хочуть, як і Залужного, кудись подалі відправити, то зрозуміло, що його відірвуть від України і можуть теж кудись там послом відправити чи задвинути на якісь подальші посади. Міністерство оборони України нещодавно зробило заяву, що відтепер командири окремих батальйонів зможуть без участі Т Ц К відбирати резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно йдуть служити, і це може спростити справді процес якраз прийому добровольців, тому що наразі через Т Ц К все це проходить, а там є доволі серйозна бюрократична перешкода, і деякі люди, які навіть добровільно хочуть служити, не можуть нормально потрапити до батальйонів окремих. А ось після цього анонсу, якщо воно буде і справді працювати, як вони кажуть, то зможуть напряму йти у частину і там же записуватися якраз до командирів. Знову ж таки, якщо це буде працювати, як це було анонсовано, то в принципі це досить гарна новина. В принципі, якщо практика буде успішною, то таку практику можна розповсюдити і на мобілізованих, щоб вони теж могли обирати батальйони, могли обирати частини окремі і йти до командирів, які їм подобаються, і, і до частин, до яких вони хочуть піти, а не просто по розпорядженню Т Ц К. Нещодавно екс-президент Ірану зробив шокуючу заяву, що очільником підрозділу, який займався протидією Ізраїлю, був агентом Моссаду. Досить іронічно, напевно, підрозділ дуже ефективно працював проти Ізраїлю. Екс-президент Ірану також вважає, що на території Ірану є така велика мережа агентів Ізраїлю, що вони можуть вбити будь-кого і коли завгодно. А щодо політичних вбивств, то на території Ірану та за його межами вони відбуваються досить часто, були навіть операції проти фізиків-ядерчиків, які були пов'язані з ядерною програмою Ірану, але це було там роки тому. Тому, скоріше за все, і справді на території Ірану є немало якраз агентів Ізраїлю. Великобританія стала першою країною Великої Сімки, яка повністю відмовилася від вугілля у своїй енергетиці. Ось остання станція закрилася якраз тридцятого вересня. Судячи зі звітів, Британія навіть йде таким прискореним шляхом щодо переходу на еко, там, на чисту електроенергію і, в принципі, скорочує свої викиди весь час. Але, на відміну від Німеччини, до речі, вони не відмовилися повністю від атомної енергетики. Її доля скорочується в енергетиці Великобританії, але поки що не так критично, тому що Німеччина, наприклад, закрила усі атомні станції. Але залежність від газу, як і у Німеччини, там теж досить велика, і це, в принципі, дестабілізує енергетику у багатьох сенсах. От були проблеми із російським газом, це теж, в принципі, дестабілізувало особливо німецьку економіку.
Мы, отряды Путина, мы возмущены тем, что происходит в Америке. Что ты творишь, Пи Диди?